Аналогів. Як ви зрозуміли, ми починаємо з вами працювати над новим проєктом під назвою «Панно». Сучасний інтер'єр приміщення має не тільки відповідати своїм функціям, а й бути естетичним на вигляд, викликати позитивні емоції. Види та стилі інтер'єру змінюються дуже швидко. Уміння правильно оздобити інтер'єр цікавими деталями сьогодні є надзвичайно актуальним. Ідей, як краще декорувати приміщення, існує чимало. Кожен підбирає інтер'єр на свій смак, а разом із цим і невеликі елементи декору, такі як статуетки, скриньки і картини. Але не всі можуть дозволити собі повісити у вітальні картини відомих художників. Утім, завжди можна вибрати щось простіше, але не менш красиве й вишукане. Запишіть у зошити число класна робота і поняття панно. Поставте відео на паузу і запишіть, що панно – вид монументального мистецтва, живописний твір декоративного характеру, звичайно призначене для постійного заповнення будь-яких ділянок стіни або стелі. Це може бути барельєф, різьблене панно, ліпка або керамічна композиція, що служить для тієї ж мети. Головною особливістю панно є розміри, форма і зміст. Панно відрізняється від звичайної картини, хоча і те, і те служить для прикраси інтер'єру. Перш за все, панно відрізняється способом свого виготовлення. Якщо картиною вважається, перш за все, витвір мистецтва, то панно може бути скульптурним, мозаїчним, тканинним, дерев'яним і навіть пластиковим. Уміння малювати дано не всім, а створення панно дуже цікава альтернатива живопису. Якщо для картин використовують фарби, то для панно годяться практично будь-які матеріали, в тому числі природного походження. Допускається змішування різних технік і складових. Освоїти це хобі нескладно, адже можна вибрати більш привабливу для себе технологію і почати з найпростіших сюжетів, які не потребують складних дій.
Панно може мати зовсім різні розміри, а абстрактні приклади в шикарних інтер'єрах мають авангардну спрямованість. Вони розміщуються на великих стінах з практично будь-яким забарвленням шпалер і тим самим розбавляють і прикрашають інтер'єр. Картини в інтер'єрі доречні у випадках, якщо більш ніякого оформлення у кімнаті не передбачено. З допомогою панно можна надати фарб сірому інтер'єру, оживити темний колір, освітлити кімнату, привернути увагу відвідувачів. Панно є одним з останніх штрихів в оздобленні будинку. Воно додає цілісність і завершеність всьому інтер'єру. Наприклад, це може бути кілька предметів, красиво розкладених і поміщених в рамку. Панно має бути вдалою колірною плямою та розташовуватися в потрібному місці. Воно повинно вдало завершувати інтер'єр будинку. Панно можна зробити своїми руками, використовуючи те, що вже є, і докупити тільки необхідне. Перші панно, знайдені в печерах первісних людей, на кам'яних стінах зображували тварин і явища природи. Що це було? Бажання прикрасити своє житло? Спосіб зафіксувати побачене або захист від злих духів? Тепер історики можуть тільки здогадуватись про це. Пізніше з'явилось панно з каменю, мозаїки, ліпки, венеціанської штукатурки. Цей вид творчості став невід'ємною частиною культурного розвитку. Історія створення мозаїчного панно невідома. Проте такі панно можна зустріти в руїнах Єгипту, стародавньої Греції та Риму. Створення мозаїчної картини вимагало копіткої ручної роботи. Саме тому викладені з дрібних шматочків мозаїчні панно вважалися привілеєм дуже багатих людей і персон королівської крові. За допомогою мозаїчних панно можна додати інтер'єру зовсім незвичайний вигляд. Обраний малюнок переносився в цифровий формат і потім за допомогою спеціальних програм створювалась схема майбутнього панно.
Відбирався розмір елементів мозаїки і їх колірне рішення. Використовуючи при укладенні відносно великі шматочки, можна створити ефект великих, впевнених мазків пензлем. Такі панно ідеально підійдуть для вітальні, прикраси стін або підлоги в басейні, або для додавання ексклюзивного вигляду фасаду будинку. Окремим видом є так звані релігійні панно. Найчастіше воно має абстрактний сюжет. Виготовлені такі панно із дуба, берези, бука, сосни та інших порід дерева. Іноді їх доповнюють інкрустацією з напівкоштовних каменів, що відмінно виглядає в класичному інтер'єрі. Різьблені панно та картини є не лише окрасою стін, а часто виступають центральним елементом декору кімнати. Сучасні панно роблять з каменю, мозаїки, тканин шкіри, фрагментів скла, паперу. Майстри використовують для своїх шедеврів стрічки, бісер, вишивку. Підходять і вельми надзвичайні матеріали – кава, крупи, макаронні вироби. Також творчі особистості часто використовують і відходи, наприклад, втулки від туалетного паперу і газети. Перед вами малюнки сучасних панно. Які ж бувають види панно? Одним із видів є тканинні панно. Це стародавні прикраси, створені за допомогою аплікації або вишивки на полотні. Дерев'яні панно, вони створюються з різних порід. Кам'яні панно, вони досить залишаються рідкістю. Графічні панно, керамічні, пластикові. Також останнім часом популярними стали дзеркальні панно. Перед вами тканинні панно, дерев'яні панно, кам'яні панно, графічні, керамічні, пластикові, дзеркальні. Ну, що стосується технології виготовлення панно. Панно в інтер'єрі кімнат може бути використано в якості оригінальної прикраси, яка цілком здатна замінити картину. Втім, основна відмінність панно від картини і полягає в тому, що панно не просто малюється, а обклеюється, забарвлюється, оформлюється за допомогою зовсім різних елементів і матеріалів. Крім того, у процесі створення панно, якщо виготовляти його власноруч, людина тренує фантазію, руки створює те, що їй подобається, що може прикрасити та доповнити інтер'єр.
Зазвичай основними матеріалами для панно стають текстиль, дерево, крупи та зерна, глина або гіпс, бита плитка та інше. Давайте згадаємо з вами, що таке модель-аналог. Модель-аналог – це точна копія, що створена на основі базової моделі. Модель-аналог – це модель, що створена на основі базової моделі, але відрізняється формою деталей чи оздобленням. Сьогодні вам на першому уроці технології потрібно зробити практичну роботу «Добір та аналіз моделей аналогів». Запишіть у зошит «Практична робота, добір та аналіз моделей аналогів». Поставте відео на паузу, виконайте це завдання. Перше. Вашим завданням буде зайти в мережу інтернет і пошукати, які панно ви можете виготовити. Знайдіть і ті, які вам подобаються. У зошиті, не поспішаючи, намалюйте 4 панно, які ви знайшли в інтернеті, які вам найбільш сподобалися. Але ці моделі мають бути можливими у тому, щоб їх виготовити. Коли ви намалюєте 4 зразочки, то позначте, це модель 1, 2, 3 і 4. Після того накресліть табличку, яка є зараз на слайді презентації. В цій табличці вам треба буде порівняти ці 4 малюночки за такими критеріями. Перший критерій – естетичність та оригінальність вигляду. Тобто, якщо ваша модель, намальована вами модель, на вашу думку, є найбільш оригінальною і виглядає естетично, то у колоночку поставте 4 бали. Уявіть, що модель, яка вам найбільше сподобалась, є модель 4. Поставте 4 бали сюди. Якщо ж вам от дивіться, наприклад, мені найбільш сподобалась модель 4, ставлю їй 4 бали. Трошки менш сподобалась модель номер 2, вона отримує 3 бали. Трошки ще менш, модель, наприклад, 3, я ставлю 2 бали. І найменше мені подобається модель 1. Коли ви охарактеризували всі 4 моделі за цією критерією, переходимо до наступної. Зручність у використанні, практичність. От я подивилась на ці малюночки, і мені найбільш практичною здається модель номер 1, тому я їй ставлю 4 бали.
Трошки менш практичною модель, наприклад, 3. Ще менш практичною модель, наприклад, 4. І найменше балів в мене отримує модель номер 2. Далі, простота конструкції та виготовлення. Так само характеризую модель, але може бути таке, що мені жодна модель не подобається. Тоді я ставлю всім одиниці. Або ж навпаки, всі подобаються, тоді я поставлю 5. Використання недорогих матеріалів. Я подивилась на малюночки, і мені здається, що найменш коштує модель номер 3, то я їй ставлю 4 бали. А найдорожчою є, наприклад, модель 1, то я їй ставлю 1 бал. Ну і може бути так і так. <clears throat> Далі, технологія виготовлення. Я подивилась на всі ці моделі, і мені здається, що найкраще виготовити модель номер 2. Я знаю цю технологію, і мені здається, що я зроблю, мені це зробити найкраще. Тому я ставлю тут 4 бали, тут 2, тут 3, а тут 1. Після того, як я охарактеризувала всі чотири малюночки за цими критеріями, підраховую суму балів і визначаю, яка із цих чотирьох моделей мені найбільше підходить для виготовлення. Напишіть висновок і в висновку зазначте, яка із цих моделей, намальованих вами, є найкращою. Оце завдання на перший урок.